Фермери на Луганщині переживають не найкращі часи. Родина Погорєлових вирощувала свиней на продаж. Нині ж господарі змушені вирізати усе поголів'я.
Я бы их не резал, понимаете, он маленький. Вот там зарезали сейчас свинью с поросятами, ну, один с поросятками, ну, это чтобы быть так уже, ну, понятно. Горько на душе. Ну.
Взятися за ніж довелося через дикого кабана. Днями його тушку знайшли у річці Деркул. Експерти з'ясували, тварина хворіла на африканську чуму. Аби вірус не поширився, під ніж пішла свійська худоба у радіусі десяти кілометрів. М'ясо та сало різко впало у ціні, утім покупців небагато, бо ріжуть чи не в кожному подвір'ї.
На месте тут, ну, ясно, много не возьмут. Берут, ну, прошу, говорю, так и так, просто в долг отдаем, ясно, что лишь бы просто растыкать.
А от збути де-інде не вийде, бо вивозити за територію села м'ясну продукцію не можна. Нині ветеринари проводять перепис свинопоголів'я. За останніми підрахунками вбити доведеться щонайменше сотню голів.
Подсчитывает кон- конкретно, у кого сколько этих поголовья, и будут определять для дальнейшей ее, как говорится, судьбу. Вопрос. Или, как говорится, оставят их, заставят самим закрыть в банке, как, насколько я знаю, мне доложили, что это не такая опасно для человека, если ее сварить, там, пережарить на тушенку. Уничтожение, на сжигание пока команды не было.
Якби недугу виявили у господарстві, тварин довелося примусово вилучити і спалити. Цього разу хряк приплив з Росії. Його знайшли у чотирьох метрах від російського кордону. Відтак свиней направлять на переробку.
Мы выбьем это все поголовье, отдадим на мясокомбинат, ну, мясокомбинат заберет и переделает или на тушенки, или на вареные колбасы.
Під карантином відразу три села. На в'їзді встановили пости. Там цілодобово працює і міліція, і ветеринарна служба. До заходів долучили і ДАІ. У села пускають всіх, а от випускають після ретельної хімічної обробки. Транспорт перевіряють ветеринарні фахівці, шини кроплять спеціальним розчином, дезінфікують і підошви взуття.
Все остальные проселочные дороги, которые будут э, из этих сел выходить, будут перепахиваться. Все. То есть единственная дорога — это через нас.
Місцеві мешканці кажуть, про африканську чуму чують не вперше. Сім років стримували наступ пошесті. Недуга косить свинопоголів'я у північних сусідів. Минулого року вірус не на жарт розійшовся у Тарасівському районі Ростовської області. Там навіть почали відстрілювати диких кабанів. Тож місцеві припускають, втікаючи від кулі, тварина втопилася в річці. Утім, мисливці обіцяють спрямувати зброю і на українського звіра.